Благословляється, освячується артос сей, окропленням свяченою водою цією во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі во Христі, браття і сестри, хочу зачитати пасхальне послання Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе славити. Сьогодні цей світлий і радісний день з усіх уст віруючих християн звучить дороге нашому серцю Христос воскрес! Які величні і змістовні ці слова, який безмірно глибокий богословський зміст стоїть за цим коротким привітанням, що його з натхненням повторюємо безліч разів пасхальними днями. У цих зосереджено у них сутність нашої віри, сенс нашого життя. Без віри у Воскресіння нема християнства. Ці слова нагадують нам про наше Воскресіння у день великого славного другого пришестя Спасителя. Вони випромінюють дивовижну силу, яка пронизує все наше єство. Вони кличуть нас до життя вічного, переконують нас, що мусимо вмерти для гріха, щоб стати разом з апостолами. Вже не я живу, а живе мені Христос. Яким чином сталася ця подія? Євангелисти нічого не говорять про це, бо ніхто з них не бачив, як воскрес Господь і як Він вийшов з гробу. Воскресіння Христове, подібне до народження Його від Діви, залишається таїною.
Не зрозуміли, як ти втілився, безтілесні твої ангели. Не почули, коли ти воскрес воїни, що тебе пильнували, співає Церква свята. Ми бачимо Воскресіння Христове не тільки очима віри, але й очима апостолів та жінок-мироносиць. Господь через тих, хто його бачив, залишив свідчення істини свого Воскресіння. Бувши очевидцями, апостоли записали в Євангеліях і посланнях про явлення Воскреслого Христа, і радість бачення Його через Писання дійшло до нас. Минуло 20 століть із того часу, як радість Воскресіння Христового осяяла світ. Відтоді ця благодатна вістка радості, миру і любові передається з уст в уста, від покоління до покоління, і ніщо не зможе затьмарити її величі. Воскресіння Христове – найвеличніше торжество Церкви Христової. Воно є найсильнішим свідченням Божества Ісуса Христа, істинності Його вчення, спасенності Його смерті. Якщо Христос воістину воскрес із мертвих, то це означає, що Він Син Божий, істинний, Бог наш і Спаситель. Пасха – це свято перемоги життя над смертю, добра над злом. Усевишній закликає кожного з нас до духовного вдосконалення, до боротьби зі злом самому собі. Гріх не повинен володіти нашою природою, тому що ми покликані до святості, до богоуподібнення за благодаттю. Ми повинні, подібно до апостолів, свідчити істину Воскресіння своїм життям і нести цю благовістку всьому світові. У нас непростий час, тільки ця благовістка про Воскресіння Христове здатна зміцнити наше терпіння, внести в життя суспільства злагоду, примирити ворогуючих і об'єднати розділених. Щоби звершити спасіння, Бог із великої своєї любові приніс у жертву самого себе. Він перетерпів великі страждання, хресну смерть і воскрес на третій день. Тому для християн немає святішої істини, як істина Воскресіння Спасителя. Воскресіння Христове є запорукою передвіщеного Господом загального воскресіння мертвих. Тіла померлих людей знову з'єднаються з душами, оживуть і будуть досконалими духовними, як тіло Христове після Воскресіння, і безсмертними. Усе це станеться всемогутньою Божою силою.
Загальне Воскресіння – майбутня дія Творця. Але після Воскресіння Христа ті, що завершили земну путь у вірі й надії на Божу милість, не сходять до пекла, а йдуть до Царства Небесного, де нема ні скорботи, ні страждання, а вічне блаженне життя. Ми віримо, що Ісус Христос не тільки наш Божественний Учитель, Він Бог Усемогутній, який силою свого Божества воскрес із мертвих. Воскресіння Христове – це найвище з чудес, які творив Господь у дні свого земного життя. Як нам сьогодні не радіти і не дякувати предвічному за Його велику і жертовну любов до нас грішних? Адже любов Всеблагого відродила нас для життя вічного. Дорогі браття і сестри, від усієї душі вітаю вас зі святом Воскресіння Христового. Бажаю вам родинного щастя, доброго здоров'я і всього того, що кожен мріє отримати як дар від Воскреслого Христа. Щиро поздоровляю голову Волинської державної адміністрації, голову Волинської обласної ради, Луцького міського голову, голів районних державних адміністрацій, міських, селищних, сільських рад зі святом Пасхи Христової та молитовно бажаю благословення Творця, мудрості і терпіння у служінні Богу і своєму народові. Всевишній у цей непростий час нехай береже нас у мирі, єдності і любові та благословить український народ. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес! З ласки Божої Михаїл, митрополит Луцький і Волинський. Тому, дорогі во Христі, браття і сестри, ті щирі слова, які висловив кожному наш владика, архієрей, митрополит Луцький і Волинський Михаїл, до них можна що додати? Та додати тільки те, що і я сьогодні всіх поздоровляю з тим величним святом. Ми дожили, ми дійшли до того святого дня. Це було нелегко, це був Великий піст, якого ми старалися дотримуватися. Це були різні спокуси і випробування, які завжди чатували на нас і старалися нас звести в час посту. Це був страсний тиждень, коли ми мнимо йшли за Господом і йому співстраждали.
А сьогодні ми дочекалися радісної звістки, що Христос воскрес із мертвих. Христос воскрес! І це є запорука всього того нашого земного життя, яке ми достойно пройдемо в служінні Господу Богу, в служінні народові, країні своїй, і тим самим удостоїмося великої ласки бути, називатися Божими дітьми, синами і дочками Української церкви, <clears throat> наслідниками Божої слави. Тому сьогодні я вітаю всіх. Я вітаю з тим пресвятим днем, з Днем Воскресіння Господнього. І милосердний Господь, який воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, нехай сьогодні всіх нас рясно благословить. І кожен, хто був на службі, може хтось не зміг бути по якійсь причині, хай ті молитви, які йшли із наших уст, йшли із нашого розуміння, милосердний Господь прийме і дасть кожному те, про що ми просимо. А в кожного щось є сокровенне. А Господь про це знає. Каже Господь, просіте і дасться. Тому ми просимо, а Ти, милосердний Господи, поможи нам, дай про те, що нам потрібне. Хай ті дні святі для нас будуть щасливими, радісними і веселими, щоб ми з радістю вітали один одного, сповіщали кожному, що Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Спаси, сохрани спаси, сохрани спаси, сохрани.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Землю пісню збудила, трави квіти загоїла, і пташка веселиться, миром Божим всім краситься, люди мир нам з небес, Христос воскрес! Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо здесь голосить, мир дай Боже, всі вітаємо, ласку Божу прославляємо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радуйтеся, Божі люди, хай між вами згода буде, хай цвіте любов все Божа, чиста як рожа, бо любов прийшла з небес, Христос воскрес!
Святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, що він був для всіх, що споживають його, на спасіння душі, здоров'я тілесне і захистом проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, і з тобою живе й царствує в єдності Святого Духа, нині й повсякчас і на віки віків. Господу помолимо. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на агнця цього і на всі ті страви м'ясні, благослови, освяти їх, як благословив єси, освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його тобі Авель приніс від плодів. Також і теля годовлицю звелів єси заколоти для сина блудного, що знов повернувся До Тебе, чесного ради Христа Твого і триденного з мертвих воскресіння, бо Ти єси правдива пожива податель добра, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благослови сир, масло, молоко і з ним яйця і інші страви, а нас бережи благості Твої, щоб ми, насолоджуючи цих Твоїх щиро поданих дарів, наситилися невимовної Твоїй благості, ради пресвітлого з мертвих, триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Благословляється і освячуються ті страви, окроплення святою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
А налої можна занести, да?
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Бог Всевишній дав, то день святий великий,
Зараз ви співаєте, я тоді сфотографую.
Преподобний богоносний отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він милосердний, чоловіколюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.